Я Вікторія або Віта, або ще Че, тому що прізвище Черняхівське, десь в інтернеті вийшло, що скорочено Че. От. А, гарний вірш, прекрасний вибір, я вважаю. В ношених джинсах неначе гола, наче мене забули десь. Треба ходити, піднявши голову, я ж уже звикла сутулитись. Так помаленьку приходить щастя, так розходиться натовп, а ти у картатій сорочці лишайся, теплий, як сніг, із вати. В мене уже є квиток на море, бракує квитка додому. Ми все говоримо і говоримо, мова терпка, як втома. Це був ваш вірш, я сподіваюся, що ви його почули, не тільки плуталися клубком. Так, хто підійшов і ще не знає правил, у нас всі мають бути заплутані в нитку, тому що ми цю нитку потім будемо помаленьку розплутувати. А, і ще дивіться, якщо раптом ми не встигнемо всі розплутатись за ці кілька годин, ну то так і підете всі зв'язані. Ну, ще щось будемо вирішувати.
Так всі разом.
Може, і всі разом, щось придумаємо. Так, значить, одне ми вже чули. Наступний.
Рома. Мене звати Рома, так.
Рома. Це прекрасно.
А мене цікавить, чому ви також не зв'язані?
А, ну у мене, я, якби я можу переступити, або, хорошо, я зв'язала.
Поет над слухачами.
Все, вирішено.
тринадцять.
Так, тринадцяте. Мені вже стає жарко, так що, мабуть, я буду помаленьку роздягатись. Значить, тринадцятий. Чому ви вибрали це число?
Це номер моєї групи.
Це прекрасно. Отже, е, називається «Как писать стихи». Ну, це, якби, знаєте, по аналогії є якийсь е, гіпертекстовий «Как писать роман», там що латиницею люди писали, там в інтернеті ці всі продовжували якийсь великий один текст. Так ось, в моєму мозку хтось сплутав дати, вже все минуло, я ще чекаю. Усе, на що я сьогодні здатна, назвати кличку для хом'ячка. Я почуваюся, як чайний гриб, даремних рухів було чимало, були імейли, тепер нема. Було півліта і все намарно. А на світанку, о пів на п'яту, я неохоче знімаю плаття, коли команда лягати спати звучить так само, як розстрілять. От, це був вірш для вас. Так, до речі, да, можна наступного тепер. А, до речі, якщо раптом хтось відчуває гостру потребу щось спитати там, або, ну таке, можете поза чергу вриватися, ну, тобто, щоб, щоб люди десь на тому краю нитки не, не відчували себе забутими нами. Отже, наступний.
Юра, сторінка шістдесят шість.
шістдесят шоста сторінка. Так, зараз я її знайду. Ага. От, Юра обрав вірш, який був взагалі найпершим. Тобто зараз, так, починаю роздягатися. А зараз я вже буду скоро захищати диплом, а Почала писати вся в цих в пряжі. До речі, та, будьте готові, з нитки лізе ця шерсть, тому ви всі підете додому в цих шерстинках. Ну, але я попереджала, якби, хто, хто хотів, міг уникнути. Так ось, перший вірш такий. Він торкає її, мов вона його власна поезія. Його погляд на ній, вона стежить за чимсь на екрані. Клята заздрість мені, що зростає вульгарні прогресії, адже я стаю свідком, як квітне елітне кохання. Справді, я підглядаю, я безсовісно підвідчуваю, як замріяні пальці вивчають задуману спину. Но чому вона зараз, як він її так обіймає, но чому вона зараз, як втомлена сонцем рибина? Якби можна було, я б вселилася в це її тіло, щоб мене він брав в руки, як власну чудову поезію. Саме я би тоді під закоханим поглядом мліла. Клята заздрість мені, що зростає в вульгарній прогресії. Так, дякую. Наступний. Хто в нас далі йде? До речі, ви там можете розплутуватися, не сидіти всі зв'язаними. Хто далі на, на черзі, на нитці? Зізнавайтеся. Після хлопців є хтось чи ні? Чи нитка обірвалась?
Давайте я.
Давайте.
Мар'яна, двадцять, двадцять восьма сторінка.
Мар'яна? двадцять восьме. Я думала, що це зараз уже вік піде, там Мар'яна, там двадцять років і так далі. двадцять восьма. Хорошо. Повільний настрій за дощем, в калюж розплющуються очі, думки стискаються дощем, мої сни не здійснюються ще, ми ще по-різному снимося, неусвідомлювані ще ми. Все, наступний. Ви це, якщо, якщо вам набридне, можете не аплодувати після кожного вірша, ну тобто, якщо захочеться, можна, але ну, не відчувайте себе змушеними аплодувати. Так, наступний.
Світлана.
Юля, де хто? Світлана чи Юля?
Давайте я.
Хто?
Давай, Світлана, восьма сторінка.
Ну, давайте. Яка?
Восьма.
Восьма. Так, на восьмій сторінці. На восьмій сторінці там всього буде рядків, тобто строфи дві, але в другій строфі немає перших двох рядків, бо я їх не придумала і вирішила, що чого себе буду змушувати і дописувати. І тут просто три крапки. О, тому я просто пропущу, а ви, ну, зробите якісь свої висновки. Легка параноя, за мною ніхто не стежить. Я все розповім сама, покажу сама все, навколо усе без змін, все одне і те ж. І тільки маленький пунктик мені зламався. Пропуск? Комусь в вечорах весни заважають пальта, мені заважаю я, і тут ніц не зробиш. От. Це про те взагалі, як складно буває. Да. Все тут буває складно. Наступний.
Юля, двадцять сьома.
Юля, двадцять сьома. Так, прекрасно.
А, до речі, ви, знову ж, ви всі, а, от люди у нас майже під стелею, ви теж потім, як дійде десь там нитка, щось <laughs> кидати, а хто докине.
Килимти їм нагору. Ну, а що ж робити?
Так, чекайте, це вже комусь туди передавати, чи я туди не докину?
На, в камеру, в камеру.
Якщо є спортсмен, можете занести. Ось. А яка сторінка? Я просто двадцять сьома.
Спортсмен може віднести.
Так, я покладу поки що. Я вже і так заплутана тут. Я сподіваюся, ми всі потім звідси вийдемо. двадцять сьома, двадцять два. Якраз на двадцять сьомій ілюстрації. Коротше, ви вгадали, тут це починається розділ «Ми», тут два чоловічки в обох руки, коротше, розпливаються в просторі. Ну, тобто так буває. Якщо захочете, потім... А, до речі, треба, мабуть, пустити книжку. Знаєте, що я можу... Да? Треба пускати, щоб всі могли її потримати в руках, там, понюхати.
А ні, я, ні, я думаю, що це порушить, власне, це непослідовність читання.
Ні-ні, така просто навпаки, щоб люди, може, не...
Бо почнуть замовляти га- якісь вірші, які хочуть.
Так, так, так.
Добре, я тоді вже по другому колу пущу, тобто люди спочатку кажуть сторінку, а потім можуть подивитися.
Не треба. По другому колу. Та, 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 та. А потім хай подивляться, що ж вони нас замовляли там.
Тобто, хлопці, ви поки що починаєте дивитися книжку, але раніше, ніж, ніж число не назветься, нікому не передавайте. Ось, значить, двадцять сьому розібрались.